Під час запеклого бою все затріщало не лише від вибухів, а й від зламаної волі окупантів. Один за одним вони почали здаватися в полон. А серед них виявилися військові з Китаю. Більше того, вони різко переглянули свою позицію, заявили про підтримку України та звернулися до Путіна із посланням. Війна почала давати збій там, де цього ніхто не чекав, в головах самих союзників Кремля. Від побаченого можна втратити дар мови. Тож про це будемо говорити далі. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Бійці 82-ї окремої десантно-штурмової бригади взяли у полон солдата із Китаю. Українським солдатам він поскаржився, що росіяни його обдурили і послали на вірний кінець. Відео допиту китайця публікує телеграм-канал «Ніколаївський Ваньок». Громадянин Китаю, 25-річний Ван Ву із міста Бенбу, провінція Аньхой, служив у 102-му полку 150-ї дивізії РФ під позивним «Шабля». За власними справами його він приїхав до Росії, щоб заробити гроші для своїх батьків і зрештою підписав контракт із російською армією.
我 从中国坐 飞机来到俄罗斯的，然 后我在莫斯科待了两三天之后，
Я прилетів з Китаю в Москву на літакові. Я пробув у Москві 2 чи 3 дні.
Я прилетів із Китаю в Москву на літакові. Я пробув в Москві 2 чи 3 дні. За словами Ван Ву, воювати він не хотів і йому обіцяли роботу у тилу, але майже одразу відправили на передню лінію. Цитую. «Вони постійно нас штовхали вперед. У нас не було жодних припасів, я мало не поліг від спраги. Зрештою, я здався українській армії. Я тоді не їв і не пив багато днів», розповідає полонений.
他指挥官 就一直让我们往 前冲，而且我们冲到前面之后没有物资，
Командири штовхали нас уперед. У нас не було ніяких припасів.
Командири штовхали нас вперед, у нас не було ніяких припасів. Найманець розповів, як загинули інші китайці з його підрозділу. Деякі були вбиті на місці, інші померли від ран. За словами китайця, він був нажаханий і постійно плакав, побачивши, що відбувається на справжній війні. Від загибелі не лише своїх співвітчизників, а й окупантів.
一个单 兵战壕 躲在里面。
Гадаю, китайська влада не погодилась би з моїм приєднанням до російської армії, бо Китай хоче миру.
我 认为中 国政府不 会同意我去俄罗斯军队，因为中国是向往和平的。
Гадаю, китайська влада не погодилася би із моїм приєднанням до російської армії, бо Китай хоче миру. Китаєць заявив, що почувається обдуреним, оскільки в нього забрали документи, телефон і відправили в бій. Хоча він ясно висвітлював і висловлював бажання працювати у тилу, займатися логістикою. «Я хочу повернутися в Китай, щоб побачити свою сім'ю», сказав полонений і додав, що шкодує про своє ганебне рішення підписати контракт із армією РФ. Ну а тим часом у 21-й окремій механізованій бригаді повідомили, що на Сумщині у полон під час бою було взято 10 військових із підрозділів 810-ї бригади морської піхоти Чорноморського флоту Російської Федерації, яка дислокується у Севастополі. Серед полонених є і кримчанин. Про це йдеться на офіційній сторінці 21-ї окремої механізованої бригади.
Серед полонених є ті, кого змусили підписати контракт у в'язниці, погрожуючи додати термін на зраду батьківщині, а також ті, хто лише 10-12 днів тому служив в окупованому Криму, а потім був кинутий на штурм. Наразі життю полонених нічого не загрожує, їм надається необхідна допомога відповідно до вимог міжнародного гуманітарного права, повідомляють у 21-й ОМБР ЗСУ. Наші захисники дають ворогу гідну відсіч. Зазначимо, що нині стало відомо про те, що на Сумщині російські загарбники відправили в наступ мотоколону, роблячи ставку на швидкість та масовість. Але українські військові розбили вщент окупантів. Про це розповіли в 71-й окремій єгерській бригаді, бійці якої разом із суміжними підрозділами відбили ворожий штурм. Українські захисники оприлюднили кадри ліквідації ворога. Бій відбувся поблизу села Олексіївка. Російська мотоколона пішла у штурм, маючи намір прорвати лінію оборони українських захисників. За переміщенням мотоциклів постійно стежили українські розвідувальні дрони та коригували вогонь по ворожих штурмовиках. Все пішло не за їхнім планом. Жоден маневр не залишається непоміченим. Розвідка бачить усе, зазначили військові. Перші мотоциклісти натрапили на щільну відсіч українських дронів. Техніка росіян була знищена, що створило перешкоду для подальших атак ворога. Натомість українські бійці працювали чітко. Точна робота FPV-дронів, скидання вибухівки з неба та злагоджена координація операторів. Ті, хто вижив, порозбігалися, але були точково знищені, зазначили військові. Тимчасово окуповане село Олексіївка, біля якого відбувся бій, розташоване на прикордонні Сумщини, поблизу Андріївки, яку нещодавно звільнили українські захисники. Детальніше про ситуацію на фронті розповів голова Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ Іван Тимочко. Слухаємо.
Противник вдається інколи до операцій, до обхідних маневрів, до спроб зайти в тили, але, знову ж, якщо б такі спроби вдавалися їм, це би означало, що були би прориви на оперативну глибину, тобто просування противника в глибину наших ліній, це в тил десь там кілометрів 10 і більше. Ми, якщо навіть і спостерігаємо за моніторинговими картами і за моніторинговими публічними сайтами, які здійснюють, скажімо, оцінку чи демонстрацію зміни лінії фронту, всі вони показують, що якщо відступи відбуваються, спочатку вони показують довгу сіру зону, потім отримують підтвердження, що територія зайнята противником. Тобто ми можемо говорити, що відступи в основній кількості масі відбуваються, власне, не через прорив противника, а тому що неможливо вже утримувати територію, або він настільки близько підійшов, що дійсно є загроза прориву оточення. Хоча, знову ж, це війна, на війні бувають різні моменти, і це Достатньо складно оцінювати конкретно взятий тактичний напрямок чи відтинок, бо і там ситуація може мінятися дуже часто. Є величезна кількість населених пунктів, які просто переходять з рук в руки, і інколи їхню втрату чи здобуття нашими військами фіксується, а потім зміну ситуації на ній не фіксується. Тому насправді важливо, треба розуміти, що війська України максимально, наскільки спроможні, виконують свої завдання в плані оборони і захисту кордонів. І якщо відбуваються маневри, це тому, що вже виникла сурова необхідність. Я, як і без великого якогось там, звичайно, мені приємно, що і на Сумщині зупинено, і навіть відкинули противника. Але я це сприймаю без величезного пафосу, тому що я розумію, якими силами і зусиллями і наших бійців, побратимів вдається зупиняти в рази переважаючі сили противника. Тому завжди вважаю, що потрібно цінити і оцінювати ту працю, яку роблять наші бійці, не маючи значення від того, чи вони відступають, чи вони наступають, чи залишають позиції, чи займають позиції, тому що це надзвичайно важка, надзвичайно серйозна і клопітка робота кожного бійця і побратима за те, щоб противник не зміг прорвати лінію фронту. Це дуже важливо теж розуміти. Проривів у нас немає. Так, у нас дуже часто з'являються гучні слова: фронт посипався, все, ворог уже прорвав, росіяни вже завтра будуть під Варшавою і так далі, і так далі. Насправді ці сили і ресурси стратегічні, які затягла Росія до нас, і при стратегічних втратах, маючи тактичні успіхи і намагатися через рік втілити те, що не зробили минулого року, ну це точно не є якась унікальна стратегія чи підхід ворожої армії. У 24-му році цей наступ їхній, власне, передбачав окупацію Донецької, Харківської, Сумської областей, а станом на 25-й рік ми, власне, бачимо, що мало того, що жодних з стратегічних, навіть оперативних успіхів немає, не втілено. Навіть там, де би здавалося, противник міг би розвинути якийсь оперативний наступ, але у них теж не вистачає техніки, у них не вистачає багато речей, але вони переважають нас по людях, це правда, і у них більше авіації.
Як бачимо, єдиний правильний вибір для окупантів – здатися в полон. Так, до прикладу, нещодавно український воїн на псевдо Пейн з допомогою FPV-дрона взяв у полон чергового російського окупанта. Про це повідомляється у телеграмі Генерального штабу ЗСУ.
Як повідомляється, під час бойового виліту командир екіпажу FPV-дрона 414-ї окремої бригади «Птахи Мадяра» на псевдо Пейн з допомогою безпілотника взяв у полон чергового російського окупанта. Безпілотник супроводив російського солдата просто до позиції українських бійців, де його й було затримано. Наші захисники продовжують поповнювати обмінний фонд. Кожен полонений загарбник – це шанс визволити наших воїнів із російського полону. Варто зазначити, що командир розрахунку FPV-дрона Пейн – Герой України. Його екіпаж вже вивів із ладу понад 500 ворожих артилерійських стволів з допомогою дронів, додали в Генштабі. Також повідомляється про те, що бійці бригади «Червона калина» взяли у полон групу із щонайменше 5 російських піхотинців на Покровському напрямку оборони на Донеччині. Окупантів виявили у підвалі одного із будинків. Про це повідомили у телеграмі 14-ї бригади оперативного призначення НГУ «Червона калина». Піхотинців РФ знайшла та взяла у полон бійці роти розвідки спеціального призначення бригади. На ВІДЕО, яке опублікували на сторінці «Червоної калини», українські військові вступають у стрілецький бій із окупантами, ну а потім змушують їх здатися в полон. Російські військові ховалися у підвалі біля покинутої будівлі та вийшли на вулицю після роботи бійців «Червоної калини». Кожен полонений – це шанс повернутися додому нашим людям, які знаходяться у російському полоні в нелюдських умовах, розповіли в бригаді. Варто зазначити, що нещодавно також стало відомо про те, що російські окупанти, яких взяла у полон 3-я окрема штурмова бригада, відновили будинок жительки деокупованого Ізюма Харківської області. Троє її синів військові. Один повернувся додому після поранень, другий воює, третій зник безвісти. Про це жінка розповіла у ВІДЕО на YouTube-каналі 3-ї окремої штурмової бригади. Її будинок зазнав пошкоджень внаслідок влучання російського снаряда. Згідно з Женевською конвенцією, військовополонених дозволено залучати до робіт із відновлення цивільної інфраструктури, зазначили у повідомленні бригади. Командир 3-го армійського корпусу Андрій Білецький особисто отримав згоду солдатів РФ на добровільну участь у ремонті зруйнованих житлових будинків. Більшість полонених – колишні будівельники та різнороби. Сьогодні вони кладуть нові дахи, відновлюють фасади, будують і фарбують те, що самі знищили, під пильним наглядом бійців 3-ї штурмової. Далі пряма мова полоненого росіянина. Видали сухпайок на тиждень і все. Досить. Годують, причому дуже смачно. Робота не складна, досить легка і для м'язів добре, рухаєшся часто багато. Досить приємно, а особливо із фарбою працювати. Посадки йдуть куди подалі, а я краще тут попрацюю, розповідає у ВІДЕО один із полонених, залучений до відновлення. Ну а я, глядачі, вдячна за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайте свої коментарі. До зустрічі в наступних випусках.